Ну, ми маємо дати шанс, люди мають дати шанс президентові на його вирішення цих питань дипломатичним, може, шляхом, гуманітарним шляхом, не тільки військовим. І ми повинні сьогодні звертати увагу саме на рішення президента. Але ситуація загострюється, і ми бачимо, що терористи в цей термін, який надають сьогодні, там тиждень або два тижні, ми бачили, що на нараді ер ен бе о прийняли рішення два тижні дати на перед, на передих такий. Сепаратисти, терористи можуть закріпитися в цих районах, і ми бачимо, що кордон відкритий. Підуть вони чи не підуть в Росію назад, ми цього теж не можемо передбачити. Тому
А цього часу може вистачити для того, щоб, наприклад, російська зброя потрапила знову ж таки в Україну. Реозброєння відбулося, реорганізація в лавах сепаратистів та терористів.
реорганізація буде... Реорганіза... Зброя як йшла, поток як, як йшов, так і залишається.
Так і залишається.
Як заходили терористи на нашу територію українську, так і заходять. Як, ну ви знаєте, сьогодні почалася ще мобілізація, мобілізація українців в ен ел ер і в де ен ер.
Вчора ж було прийнято таке рішення
І вона відбувається постійно. І ще і з Криму, в Криму також йде мобілізація, і з Криму також їдуть українці вбивати своїх братів.
Своїх на своїх же.
І це в голові не вкладається. Ну, заїжджають в село, це було в Донець, в Донецькій області така історія, заїжджають в село сепаратисти, заходять в хату, кажуть, ми забираємо вашого чоловіка і сина, забираємо, забираємо воювати.
воювати за
Е, жінка каже, що сина нема, він в Польщі на заробітках, а чоловік зараз в полі працює. Заходять в інший будинок, ну, а жінка чує, чує, що відбувається.
Угу.
Е, слухає, як сусідка каже, я нікуди не пущу своїх дітей, нікуди не пущу, не пущу свого чоловіка. Е, чоловік каже, я взагалі не хочу йти до вас в Донецьку Народну там Республіку воювати. Одразу на місці застрелили е, в голову, е, і також синів забрали до армії Народної Донецької Республіки. Живим щитом, кажуть, буду використовувати живий щит на захист своїх бойовиків.